<clears throat> Тоді це було вау, двохсімочний телефон. А зараз це вже норма. От мені цікаво колись дістати цей телефон гігабайти. Знайти цей телефон і показати вам в огляді. Хоча спершу я все-таки хочу більше показати класичні телефони клацальні, які вони були. На огляді скоро будуть. Відносно скоро будуть два ще нових телефони. Алкательку я купив і Моторолку. Саме бюджетної версії. По баксів двадцять десь ціна була їх свого часу. Покажу в огляді. Маю надію, що вам буде цікаво. Це все двохсімочні телефони. Да, ціни дуже сильно змінилися. Я пам'ятаю, в тринадцятому році, які показувались, які зараз. За рік дуже сильно ціни змінилися. Престижі, бачу, тут подешевіли. От цікаво, S T L, знову ж таки, оцю модель. От в житті вона мені не попадалася, ця модель телефона. І хотілося все ж таки би, щоб я цей телефон знайшов для огляду і показав його, і сам поклацав. Бажано якийсь отакий кнопочний і якийсь сенсорний. Напевно, колись знайду, зроблю огляд і якраз сам подивлюсь, щось прикольно було в тих телефонах. Samsung. Ось цей Samsung в тринадцятому році був сорок чи сорок п'ять доларів, вже бачите тридцять п'ять. Ціни дуже сильно змінилися за рік. Айфони п'ять ес сімсот двадцять доларів. Тут щось дорожче стало. BlackBerry подешевів. iPhone просто п'ять сімсот баксів. Щось дорожче, ніж в тринадцятому році мені попадалося там в журналах. І цей даже п'ять ес п'ятсот сімдесят п'ять. Наче там дорожче. Чи тут дорожче, я перепрошую, чим в тринадцятому году. Може, ціни ті айфони стали більше? Хто його знає. Флайчики.
Ось мені теж зноска така подобається. Саме велика, е, саме великий акумулятор у Fly е, ай к'ю сорок чотири нуль три, чотири тисячі міліампер. Тоді це було вау. Це реально була е, велика батарейка, яка давала можливість реально телефону дуже довго пропрацювати. Врахувати, що тоді інтернетом так часто не користувалися і YouTube не дивились на телефоні, тоді для телефону чотири тисячі міліампер це була дуже крута батарейка. Зараз телефон ти купуєш і дивишся, що було хоча б п'ять з половиною, там п'ять тисяч, шість тисяч, хтось шукає батарейки. Ну, хто не Samsung куп-, чи, перепрошую, айфони не купляє. Тут Samsung і ейч ті. Ні, це все ейч ті сі. Це я побачив зверху, тут пишеться стаття. Саме легкий телефон Samsung E дванадцять два нуль, шістдесят п'ять грам. А тут ейч ті сі-шки. Ось ця дешевше стала. А триста двадцять Е. Desire подешевіш. Тоже непогано ейч ті сі Desire були моделі. Знову ж таки, самий маленький телефон Samsung E одинадцять дев'яносто п'ять. І тут розмір його пишеться. Ні, ціни змінилися. Дуже сильно змінилися. Я бачу, відносно непоганий розрив відбувся. З'являється більше, бачите, телефонів Lenovo вже. У дві тисячі чотирнадцятому році багато хто вже почав купувати Lenovo. Вони активно почали заходити на ринок, ще в тих журналах їх було менше. А можливо, навіть і не було. Чесно кажучи, треба переглянути. Мені кажеться, що тут вже більше Lenovo стало. Такі популярні з'явилися А триста шістдесят дев'ять, А шістсот п'ятдесят шість, А вісімсот п'ятдесят, А С шістсот п'ятдесят Lenovo, К дев'ятсот Lenovo, вообще супер класний телефон, С дев'ятсот тридцять Lenovo, Lenovo S вісімсот двадцять. У мене був в серії А шістсот шістдесят. Я пам'ятаю, водонепроникний. Він, я його новий купував, він реально в воді не промокав. Не знаю, буде він тут чи ні.
Тут ел джі-шки. І зверху зноска пише «Самий тонкий телефон Huawei пі шість». Це той, що жіночі рекламували. шість і два міліметра. Ну, тонкий на той час телефон. ел джі-шки, Nokia. Nokia теж почали дешевішати, дивлюся по цінам. Вони вже почали відходити там десь в тому періоді вже поступово. Заходити на ринок почали активно ліновки. І потім всі Xiaomi підуть, які видавлять оці всякі престижі, естелки, які я кажу, що не попадалися в реальному житті. Тому я взагалі, чесно кажучи, не знаю, що це за телефони. Я говорю, хотілося б придбати пару телефонів на огляд, щоб потім порівняти все ж таки ціни, ну, не, не ціни, а можливості того телефону за ту ціну, яку давав тоді даний телефон. Чи наскільки вони були класні. Бо бачу, варіацій їх, їх дуже багато. Саме дешевий смартфон. Fly ай кью чотириста тридцять і Estel ем двісті сімдесят баксів. Смартфон сімдесят баксів. А зараз реально купити смартфон за сімдесят баксів? Не думаю. Хоча, в принципі, можливо, якусь мало популярну якусь фірму китайську. Напевно, да. Реально, навіть за п'ятдесят доларів ні. Але це в Китаї. Так, в магазині класично, фізичному, напевно, не візьмеш. Соньки. Теж непоганий телефон. У мене він був в сімнадцятому році, модель точно не пам'ятаю. Купив, коли був на заробітках в Польщі. Планшети. Тут робите стоп-кадр. Бо планшетами, чесно кажучи, я не користувався в той період. Тому нічого і не розказати не можу, і згадати, скільки вони насправді коштували. Ви можете для себе чисто згадати, що у вас було, що ви колись купляли. Ось, і порівняти ціни тоді і зараз.
Кнопочні самі дешеві телефони. Це предостанні сторінки. тридцять сорок баксів. Ось на каналі вийшов огляд на Nokia дванадцять вісімдесят. сорок доларів вона коштувала. Подивіться, непоганий огляд вийшов. Хочу ще придбати це за тридцять баксів, що колись коштувало Nokia сто п'ять показати в огляді. І якусь Nokia, типу таких Ашерів, триста два, похоже на BlackBerry. Непогано би теж було придбати, щоб показати в огляді. Ну, в принципі, тут уже такого нічого цікавого немає. Вітаємо з восьмим березня. Так, всім дякую, що дивилися це відео. Маю надію, що якість і звук був нормальний для вас. Перепрошую, що на сьогоднішній день немає той камери, яка iPhone, який знімав це відео, і була картинка краще, тоді ж там був безпровідний мікрофон у мене. Але нічого, я налаштую е- з нової камери, яка, можливо, прийде на днях. Ось е- на комп'ютері, щоб її як вебку використовувати, і мікрофон професійний. І тоді буде картинка краще. Е- я думаю, що ви дивились в першу чергу за ось те, що в цьому журналі буде вам цікаво. Е- тому підписуйтесь, обов'язково лайк, коментар. І серед тих відео, які я публікую, я серед коментарів розіграю декілька таких журналів. Я спочатку думав їх продавати, але, напевно, краще я їх розіграю серед цих підписників. Тому пишіть коментар будь-який, а чим більше, тим краще. Чим більше напишете коментарів, або довший коментар, тим більше шансів, що я вам подарую такі ось журнали. І за свій рахунок відправлю. Тому до зустрічі в нових відео.